Тож ми у Сіднею, у вейлі тиждень боїв, і ми проводимо її другий воркаут. Тож, можна сказати, ми потихеньку починаємо скидати вагу, але виглядає вона чудово, і вага зменшується, а більше нічого й не потрібно. Найбільш серйозна зброя, яка є у Тетяни, це сила волі і віра в себе. Очевидно, у неї у житті було кілька серйозних перешкод, і вона пройшла їх. Тож не думаю, що зараз вона якось нервує. Очевидно, вона в захваті відчувається, що вона кайфує. Я думаю, для бійця це дуже важливо. Тож нам буде на що подивитися. Певно, фани очікують того, чого ж і ми тетяна буде боротися, буде намагатися перевести на землю, і Велі буде намагатися зупинити її і тримати її у стійці. Тож це важкий бій для Вілі, але я думаю, Вілі є кращим бійцем, я реально в це вірю. Вона переможе. Ми вирішили трохи прогулятися у готелі, відчувається якась напруга, тож хочу привести думки у порядок. Хочеш побути на самоті? А. Хочу побути на природі. Тут я відчуваю, що можу заспокоїти розум. Тут і зараз це гарно налаштовує мене на залишок дня, коли я виходжу зранку. Я реально не думаю про бій, коли я тут або взагалі на природі. Просто думаю про те, як гарно навколо наскільки Бог постарався цією красою. Моя дупа спітніла. Я не можу дочекатися, почуваюся як гонщик, який готовий поїхати. Так, маю на увазі у мене, не залишилося слів. Робота зроблена, потрібно зробити вагу, віддати, потримати пояс, поки я буду там, і через 25 хвилин повернути його. Він буде зі мною і ніхто не зможе цього змінити. Я поверну його. Це буде найкращий виступ у моєму житті, можливо, найкращий взагалі який був у середній везі. Я просто знаю, що ми зробили все можливе. Відчуваю себе краще ніж будь-коли. Стаю кращим абсолютно кожного дня. Не можу дочекатися, не можу дочекатися аби вийти і дати фанам шоу. Я не отримую енергію, доводячи, що вони не праві. Це не важливо для мене. Люди, які підтримують мене довести, що вони праві. Ось що важливо для мене. Мої тренери тут вони вклали дуже багато зусиль. бо я зараз був тут, в дуплесі. Ми тут заради спадку. Все аби змусити їх пишатися нами. І звичайно, моя команда робить все, аби вони пишалися. Фанати вірять в мене. Тож ми всі можемо посміятися з тих, хто ні. Ми прямуємо у королівський ботанічний сад сіднею. Певно, одне з моїх улюбленіших міст у Сіднеї. Тут можна тихо гарно прогулятися. Кожного разу, коли я в Сіднеї, я намагаюся, хоча б один раз дістати камеру і насолодитися. Це круто мати таку можливість змінити обстановку, коли все так хаотично з мого боку. Я можу прийти сюди, відволіктися і бути собою. Я дуже ним пишаюся, маю на увазі, я бачу наскільки важко він працював, і це реально неймовірно бачити, наскільки він присвячений цьому. Я не багато знаю про це, але тепер, будучи залученою, ти починаєш дивитися на це по-іншому. Це дуже неймовірно бачити, що він робить кожен день, усе своє життя, і це реально круто. Круто бути частиною цього. Кажеш, так ніби це щось серйозне. Знаєш, у мене реально був момент, і ти його просто зруйнував. Підручник Колбі. Це неймовірно, я не знаю, як він це робить, але це доволі круто. У нього моє старе бійцівське ім'я, золотий хлопець. І він дав мені круту маленьку нотатку, яка, очевидно, має зв'язок з боями. Тож це крутий момент, якщо чесно, мені це подобається. Це знак. Це знак. Речі йдуть круто цього тижня, мені подобається. Можливо, це буде наш наступний кар'єрний шлях, вуличне мистецтво, магія. Ось ми тут. Ми вже близько. Bam. У тебе завжди є ця частинка занепокоєння, хоча все окей, але ти все рівно турбуєшся, слідкуєш за вагою, водою, їжею кожні декілька годин, тож. Я не граю в відеоігри поза кемпом, але якщо ти хочеш відволіктися і тобі нічого робити, відеоігри це добре. Я зараз певно рубану StarCraft. Я не кажу, що він мені подобається, але я люблю перемагати брата, а ж зараз рубану. Робиш всі речі правильно? Наносити дезодорант це означає робити правильні речі. Я вважаю, що це просто база. Welcome to the UFC 312 press conference from the land down under in Sydney, Australia. UFC 312 Duplessis vs. Strickland 2. Як справи, люди? Ми раді повернутися. Дякую, що прийшли сьогодні. У кого є перше питання? Почнемо з чемпіона. Ти дав зрозуміти, що немає ніякої драми, дивлячись на перший бій, ти знаєш, що виграв його. Тож, ти казав, що хочеш цей матч. Так, і не тільки я казав, що виграв той бій, судді також так казали. Ей, заспокійтеся, дайте йому. Він все таки гріє мій пояс. Дайте чоловіку сказати. Давай, нідерландець, скажи. <рес> Оу, ти такий милий. Взагалі мені запропонували цей реванш. Сам я би обрав бій проти Хамзата, але він був першим, і ось ми тут. Я виграв той бій, і я виграю цей бій. Тож, готуйтеся і давайте зробимо це. Питання до чемпіона Жан Хвейлі. Привіт всім. Вона відома як найкращий жіночий борець у UFC. Що ти очікуєш від неї у цьому бою? Я думаю, ММА – це не тільки боротьба, у ММА тобі потрібно все: сила, кардіо, БЖЖ. все знаєте. Окей, теж питання до Тетяни: що ти очікуєш від Вейлі, коли ви зустрінетеся у бою? Я думаю, це буде крутий бій. Ми обидві покажемо максимум, якщо вона спробує привести мене, у мене є сюрприз, якщо я приведу, у мене також є сюрприз. Шон і Дрікус, яким чином переможете і в якому раунді? Я вийду і буду шукати той фініш від початку. Якщо він пройде 5 раундів, я буду намагатися наколотувати його з першої до останньої секунди. Певно, у нас вийде війна на 5 раундів. Я буду намагатися нокаутувати його. Він буде робити те саме. Один із нас us? облажається, і це буду не я. Будемо робити yeah, на смерть. Я думаю, нідерландець погоджується. Ми влаштуємо війну, і ми будемо намагатися рубанути один одного. І це обіцянка, яку ми обидва можемо вам дати. До єбучої смерті, нідерландець. Окей, зараз очистимо сцену і зведемо цих бійців на битву поглядів. Завтра побачимось на зважуваннях. Дякую, що прийшли. Ми цінуємо це.